Друзі, привіт! Радий вас вітати на своєму YouTube каналі про роботу з Shopify. І сьогодні ми розберемо, як підключити Microsoft Clarity до Shopify. Що це таке? Це сервіс для зап... для безкоштовного запису відеосесії екрану і аналізу теплових карт. Він має обмеженіший функціонал, ніж Hotjar, але він є безкоштовний. Ми реєструємося в цьому сервісі Clarity Microsoft крапка com через Google аккаунт, як зручно. І клікаємо «Додати новий проект». У мене їх вже кілька. Клікаємо «Додати новий проект», наприклад, назва Filter Waters, наш тестовий магазин. До речі, цей тестовий магазин нещодавно розблокували. Я думаю, що там будуть перші продажі. Буду в режимі реального часу вам розповідати, як борюся з банами від Google. Так, Filter Waters. Так, додати ю ар ел на сайт, вибрати індустрію. Це... Ой, так, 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 де наш e-com, e-commerce я не бачу. Інше нехай буде. Додати новий продукт, проект. Е, так, так, так. Мені достатньо просто коду, так швидше буде. Клікаю код, заходжу до нашого сайту, переходжу в розділ «Тема». Клікаю «Редагувати тему». Е, шукаю файл Theme Liquid. І ось тут десь перед закриваючим тегом е, head. Отак. Ось тут бачите, у нас код Hotjar вже стоїть. І встановлюємо. Е, мінус Microsoft Clarity, що інколи в мене там один проект з п'яти буває, воно глючить і не одразу відслідковує, скажімо так, сесії на сайті. Давайте оновимо. Перевіримо, чи наш код додався. Так, так незручно. Так. Угу, так, тут додався. Ось тут дивимось, перейдемо в Filter Waters. Так, так, так. Є, один юзер є, цей сервіс вже встановлено на ваш сайт. Ось тут інформація, ось ці записи улюблені. Так, тут зараз активний юзер, звідки, macOS, Франція, пі сі. Ось дивиться там одну сторінку, зараз відразу йде запис. Ось так. Друзі, якщо вам треба допомога Shopify збільшенням конверсії, звертайтеся. Моя агенція E-Commerce Group може вам в цьому допомогти. Гарного дня, успішних продажів на Shopify!